Оплесками цей зал зустрічає Гуцул Дракон, Берегомет, Буковина.
Воу!
Так, чорту мать. Доброго вечора, доброго вечора, що ж так тихенько?
Добрий вечір!
Лесічка, Лесінечка, від колективу невеличкий презент. Перепрошую, Юра, без букета, вас багато, букет один. Добрий вечір!
Дякую!
Боже, який красень. Гарна людина, волонтер.
Дракон, Ілля, Берегомет, Торнадо Люкс.
А грали тоді колись разом.
В одній команді я виступала за Берегомет Торнадо Люкс.
Ми ж знайомі, виходить, років 20 де вже, да?
Та люди так в браку
Ну, прям 20.
Ей, да.
довго не живуть, як ми.
А у вас був якийсь номер на двох?
Галя, я в маршрутці, це якраз ми були в одному номері. Алло? Галя, я в маршрутці.
А, жіночко, ви в тролейбусі.
А була в маршрутці.
Легенди. Ілля, ми можемо починати.
Боже, як вам захочеться?
Мені дуже хочеться, щоб ти виграв 2000, а потім вже й подивимося.
І ми всі тебе підтримуємо.
Ну, товариство, дякую.
Весь зал тебе підтримує. Ти готовий?
Є.
Перша хвилина, 2000 гривень. Поїхали.
І я шукав корінь зла, бо нас діти в Україні трошечки москаля. Думаю, де корінь зла? Це російські мультики, отого Маша і Медведі. Та я думаю, чого ми не робимо українські? Не можемо зробити, товариство. Давайте зробимо ремейк. Маша і Медведі українська версія. Марічка і Пацетко. Ви представляєте, Марічка знайомиться з таким поросятком, вони гуляють полем, лісом, потім опа, прийшла Пасха, головний герой вмирає. Так. Новий кастинг нового героя, все, дві серії в рік, Пасха і Різдво. Ми нашим дітям, крім української мови, прививаємо любов до кишки, до кров'янки, то має хтось теж то робити. Тим більше, маю колегу з Америки, американці вчать українську мову, товариство. Приїжджає в Україну Джон, я кажу: Джон, як справи? Він каже: I'm fine. Я кажу: no, no, файно, файно,
Файно.
файно.
Файно, файно. Ілля, ну що, на наступну хвилину йдеш?
Звісно, букет уже відбили.
2000 гривень вже в кишені. Ти йдеш на 5.
На 5 тисяч гривень.
Одна хвилина для тебе.
Так. Він каже: файно. Я кажу: Джон, навіщо тобі та українська мова? Він каже: я дуже любити Україну, я дуже любити дівчину Оксана. Я кажу: Джон, Оксана from Київ? Він каже: no, no, Оксана from Закарпаття. Я кажу: о, брат, одної української мови тобі буде мало.
Ти маєш знати діалект, ти маєш бути як свій. Він каже, свій, та, ти приїдеш до неї в село на храм, праздник, всі люди святкують. А він каже, Ілля, what храм? Я кажу, брат, happy birthday of church. Ми святкуємо день народження церкви. Будеш там, їж, бо будеш голодний. Він голодний? Я кажу, да, Ukrainian tradition. In the big Ukrainian family not face clothes clothes. Перекласти вам? В великій сім'ї лицем. Молодець! Вот! Не матюкайся! В студії. Товариство, у вас тут все так тугенько йде, як збори на ЗСУ, перепрошую.
Ну, у нас же
Давайте раз, два, збір закрили.
ж задача не сміятися. Навпаки, розумієш?
Ілля, скажи, будь ласка, можу запропонувати тобі ще одну хвилину?
А чому ж ні? Ви як дружина зараз моя говорите. Це прям...
І в кінці обов'язково цей звук. 5 тисяч гривень є. Чи йдемо ми далі?
Звісно, тим більше всі кошти хочеться передати хлопцям, тому сьогодні тільки емоція, товариство, тільки емоція.
Красавчик. Ще одна хвилина, можливість виграти 10 тисяч. Поїхали.
Товариство, працює на весіллі, знаєте, ведучим і зрозумів, що на весіллі головне вибрати правильну дружбу, щоб не було, як в мене підбігає дружба підзалитий, каже, я хочу зробити пропозицію. Я кажу, брат, зараз знімаємо вельон, я тобі мікрофон, ти до неї на коліно, він йде 6 раз. Переживає, переживає чоловік, підбігає, я йому мікрофон, він стає на коліно і каже, зая, люблю тебе. Так.
Я таке бачив.
10 тисяч гривень виграє Ілля Дракон з Берегомета.
Який чітко знає, що ведучий має виглядати трошки гірше, ніж молодий. То є закон всіх весіль, запам'ятайте. А є неодружені? Перепрошую, є неодружені, підніміть ручки.
Є такі, є.
Є? Сьогодні акція, завдаток, у вас весілля в півціни.
Можливість виграти 20. Ідемо далі?
Та чому ж ні? Перепрошую.
Чому ж ні? Поїхали.
Та. Весілля в дрантя ржуть.
Ні.
Що це було? Юра!
Я просто констатував факт. Просто. Дракон з правильного моменту почав.
Юра, просто вдруге зі слова ти приносиш Іллі 20 тисяч гривень.
Що?
Ілля, я впевнений, що один жарт на 50 тисяч гривень, який націлений на Юру, в тебе вже є.
Та-та-та. Та чекай.
Третє можна спробувати.
Чекай, проблема, думаю, чи продовжувати історію про то. Ну, давайте, жміть.
Спробуємо?
Давайте. А чому ж ні?
Зал підтримує. Я натискаю на кнопку. Поїхали.
А весілля рже, плаче в істерики, два дружби валяються. Я кажу, чого ви плачете? Він каже, Ілюша, куди? Вони зранку лиш познайомилися. А вона стоїть бліденька така і каже, так. Тут весілля як з ланца зірвалося. Слова гірко і фраза «ти що, поц» злилися в унісон. Товариство, я зрозумів, що в мене тут які в сім'ї проблеми. Ми з дружиною давно разом, у нас двоє дітей. І ми почали давати своїм статевим органам клічки. Сталевий лицар, лиса панянка. Деколи лиса панянка буває кучеряшкою Сью. І секс з кучеряшкою Сью нагадує розсипний чайок. Зробив глоточок і... Я перепрошую, я...
Все було гарно, на і на людина зробила 50 тисяч.
Дуже дякую, Ілля. 50 тисяч гривень.
Браво!
Шоу «Розсміши коміка» по-новому.
Дякую, друже. Бабусечка, я радий тебе бачити.
Слава Україні! І дякую, що донатиш. Нехай намочить колготи.
Героям слава!
Жартом або анекдотом.
А туди гумор пішов, оп, туди пішов.
Це було дуже круто.
Це класика, це стара школа. Це стара школа подачі гумору. Зараз вже більш модний оце стендап. Колись не було стендапу. Стендап у нас називався, мав назву монолог.
Монолог.
Все.
Дуже приємно було побачити старих друзів, прекрасне шоу, яке по-новому. Дуже приємно, що цими прекрасними коштами долучаться до зборів на Бандеромобіль для 82-ї бригади. Хтось собі, ми підтримуємо наше військо, товариство, робіть і ви це. Слава Україні!